Вітаю, 15 серпня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, 6 година ранку, як я і обіцяв, включитися зранку, показати, продемонструвати, що у нас там насипалося, який стан сім'ї і тому подібне. В ролику вчорашньому я говорив, що якщо осип буде якась значительна в той період, ну, в період якогось часу, ролик буде зніматися відразу і вас оповіщати. Ну, так як осип була, ну, зовсім незначительна, ну, яка, не, пішли дивитися. То, що ми бачимо по тому, що происходило по вулиці. Це, ну, от така от осип, котра прогнозована, котра в будь-якому випадку мала бути. Також і тут пару. От виджу, от ці, тут пару три мертві, а ці вже всі живі.
Поднимай корпус.
Да, ну корпус з цієї сторони. Ну і зараз подивимося ще, друзі. А, давайте ще подивимося, що там по кліщу там.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Так, ну і дивимося. Так, є якась і мертві пчолки на сітці. Не будемо казати, що їх не є, є трішки.
Ага.
Ну, опять же, то, ну, от така. Яка така, там такого і близько не є. Друзі, от що ми побачили з полосками. Компанія Апіваро. Дата виготовлення 7 число. І ще дочекаємося число 6 і додивимося, ну і їх виправимо теж. Такий обробіток. Це нормальний обробіток. Ну як нормальний? Для когось, исходя із ситуації, яка склалася от за останні дні, за останні 2-3 дні, для когось це якась така критична ситуація, котрі люди, можливо, навіть із-за такого починають панікувати. Но воно по-інакшому не працює. Любі полоски. Чи то китайські, чи то українські, чи то, я не знаю, там якісь європейські, вони по-інакшому не працюють. Так же точно не працює і пролив. Пролив зробить, от в такому випадку, коли проливати,
Угу.
осип буде не менше, далеко не менше. А якщо ви пам'ятаєте, коли ми Ну, скільки там, мабуть, місяць назад робили опити на новому препараті 20% амітразі. Робили осип, де ми нарушили всі можливі правила, які тільки бувають. Ми зробили і дозу в два рази вище, ми зробили і кількість в два рази більше, після чого, ну, там була осип, да, така, на котру, скажімо так, печально було дивитися, але опять же, то нічого критичного не було. Ну, давайте зараз подивимося на ту сім'ю, як вона зараз виглядає. А, не подивимося, ми, друзі, вчора годували.
Так, покормили.
І тут сироп. Це оця сім'я. І отут налитий сироп. Не подивимося ми нічого.
Угу.
Ми тільки одну ту сім'ю не погодували. Для того, щоб подивитися зранку на кількість осипів. Бачимо, що це не годоване, а це годоване. Так що, друзі, якось так. Показав, продемонстрував, от така кількість осипів є на днові, є за ніч упала на сітку, ночі зараз прохладні, бачимо, що особо їх ніхто не чистить, падали відразу на сітку. Зараз в течение дня в будь-якому випадку вони то почистять і все. І це явище пропаде, і якби вчора ми поставили полоску, і отак кожні півгодини не приходили, не дивилися, і потім зрано не підняли би корпус, ми навіть би о цьому не узнали, що якась часть бджоли паде. Так як мені банально зрозуміло, що це явище нормальне, і питатися його, скажімо так, побачити не вижу надобності. Так що, друзі, а в другий раз раджу вам просто, бо, ну, от така ситуація можлива, ніхто не сперечається, вона можлива. Але якщо ви бачите дану ситуацію у себе на пасіці, що ви щось поклали і у вас в будь-якому випадку, ну, щось происходить. Друзі, всяко в житті буває. Раджу вам від чистого серця, щоб ви в другий раз мали якісь серйозні аргументи, серйозну демонстрацію ваших слів. Бо вчорашні ті ролики ні о чому не говорять, вони пусті і нічого не доказують. Все, ви побачили, що якийсь у вас лихо ся коїть. Все, вибрали, пішли во, до других двох сімей на другому точку, котрі ви ще не трогали. Вот дві сім'ї. Знімаєте ролик, демонструєте, що одна сім'я жива, друга сім'я жива, і починаєте їх обробляти. В одну ставите, в другу нічого не ставите. Знімаєте кожні 5 минут, як у вас тут починають випадати пчоли в осадок і все, і вони починають вмирати. Ви все документуєте, демонструючи тим, що ви щось туди поставили, якісь полоски з якоїсь діючої речовини, якоїсь конкретної компанії, і, ну, дивитеся на даний факт, документуєте його. Це вам допоможе в майбутньому. Бо я інакше не знав, як це має працювати. Я тільки так це розумів. Ну, давайте ще подивимося так, може, вони тут всі мертві.
І це тут все нормально. Бачимо, полоски стоять. От прямо так, щоб якісь мертві біля цього лежали, нема. Якщо і є, то вона все ж таки від того, що нализалась полоску, вмерла, та і все. Все, друзі. Ось така от історія. Дочекаємося полоски від 6 числа. Якщо нам відправлять, поставимо, подивимося, проаналізуємо. Завтра подивимося і ще всю сім'ю. Якщо є бажання, давайте поступимо так. Нехай ящик тут лежить далі. Зараз бджоли, коли будуть чистити. Кому там не спиться зранку? <laughs> Ми тут живемо на отшибі, а комусь не спиться зранку, вже їздять. Друзі, залишаємо це тут. В будь-якому випадку зараз бджілки, коли потеплішать, вони будуть вилітати, тих виносити. Ну, правда, зараз вони не будуть падати прямо в ящик, так як вони вже живі, будуть виносити мертвих. І вони, скоріш за все, можуть їх рознести і далі. Так як надобності метати собі під ноги, під вулик, вони не мають такої надобності, вони все ж таки розносять. В даному же випадку то, що упало, це ті пчоли, котрі мали, скажімо так, отруєння, вони виходили, скажімо так, на вулицю, так як бджолам свойственно. Якщо ти все ж таки вмираєш, то покидати пределы вуля, щоб не шукати, скажімо так, другим роботу. Ну, а у нас люди, наоборот, звикли, якщо щось у тебе є проблема, то потрібно, наоборот, пошукати і другим роботу. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!